Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговори тихесенько, неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розсіяла зелені віти, а на вітях гойдаються нехрещені діти.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, проливали сльози, чом не затопило, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Тарас Григорович Шевченко, «Ой три шляхи широкії». Ой три шляхи широкії докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла.
Не вертаються три брати. Плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкії терном заростають.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві й вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
У тієї Катерини хата на помості, із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, та не бачили такої, як се Катерина. Один каже: "Брате, якби я багатий, то отдав би я все золото оцій Катерині за одну годину". Другий каже: "Друже, якби я був дужий, то отдав би я всю силу оцій Катерині за одну годину". Третій каже: "Діти, нема того у світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину". Катерина задумалась і третьому каже: "Єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той мені запорожцями дружиною стане". Разом повставали, коней посідлали і поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в Козлові на кіл посадили. Третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє.
Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати. Катерина подивилась та й заголосила: Це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила, одурила. І Катрина голівонька додолу схилилась. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорнобриву в полі поховали, а славнії запорожці в степу побратались.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма оруть лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.